Коротше, грали чоловік із жінкою в гольф. І недалеко були такі, знаєте, небідненькі маєтки. Коротше, крутелики жили. Жінка так лупила по тому м'ячу, а чоловік її постійно успокаював. Каже: "Та тихіше, тихіше бий, бо зараз ще комусь попадеш у шибку, вікна поб'єш, будем ставити". Ну і настав момент, коли жінка таки поцілила в один із домів, розбила вікно і ще й старовинну вазу в хаті через те вікно розбила. Ну, пішли ж вони до того крутелика вибачатися. Откриває, дзвонять у двері, откриває такий чоловік симпатичний, років 35 на вид, такий підкачаний. Кажуть: "Вибачте, будь ласка, туди-сюди". Він каже: "Та це я вам маю дякувати. Уявляєте, я джин. Я 300 років сидів у цій вазі, яку ви розбили. І ви мені допомогли вибратися. Ну, нас троє, каже, ви, ваша жінка і я, давайте кожному по бажанню, каже, виконаємо та й розійдемося". Каже: "Добре". Чоловік каже: "Я хочу в усіх куточках світу, в кожному банку, щоб у мене було по мільйону доларів". Джин такий каже: "Виконано". Жінка каже, загорілася, очі світяться: "А я хочу, щоб в кожному великому місті, в кожному куточку світу у мене було по маєтку". Він каже: "Виконано, завтра привезуть документи". І тут джин такий стоїть, каже: "А я хочу переспати з вашою жінкою". Чоловік на радостях каже: "Та спіть, мені що, жалко чи що, у мене тут мільйони, каже, є". Ну, піднялися вони на третій поверх, там з жінкою переспали. Він лежить, питає: "Чуєш, а скільки твоєму чоловікові років?" Вона каже: "30, а що?" Та каже: "Такий здоровий, а в джинів вірить".